Добрих вечорів. Е, Сьогодні традиційний ікс десять уже. Останнім часом якось так складається. Е, Прийшли неочікувано до нас е, гобліни, і в рекомендаціях два досить таки хороших героя. Я е, хотів би покрутити, може щось десь та й випаде. Давайте починати, побачимо, що з того буде. А буде з того панда з косою. Ну, окей, окей. Давайте, може, тоді попробуємо з, з нашого пса. Так, червоний. Буц. Буц, буц, буц. Далі. Зелений. Брієна. Так. Ну, щось не йде, да? Щось не йде. Давайте зробимо невеличку розгрузку і покрутимо далі. Напишіть, що ви виловили. Може, щось хороше вам хоча б випало. Бо мені вже здається, що це вже е, нічого хорошого мені не принесе цей виклик. Наш гарчик. Одні трієчки, ну прям зовсім зовсім все погано. Ульмір. Так, поїхали. Тиць, Бальтазабр. М-м-м. Ну давайте, принесіть щось цікаве новеньке. Біліт. Біліт була. Біліт нас не цікавить. Пріска теж. І останній. Колін. Ну що ж, якось так. <laughs> Дякую всім за увагу. Всім хорошого дня. Пока.